Вітаю вас, дорога церква. Настав ще один прохолодний вечір вересня, і ця прохолода вже певним чином встигла відобразитися на моєму здоров'ї. Тому будемо по-особливому вдячні Богу за те, що ми маємо кусок теплого житла, за те, що маємо можливість зробити чашку гарячого чаю, за те, що маємо церкву, в якій ми можемо зібратися і поспілкуватися між собою і помолитись до Бога. Місцем для сьогоднішніх роздумів буде послання до євреїв, дванадцятий розділ. Будемо читати з першого вірша. Місце, в якому перелічуються певні невід'ємні складові життя християнина і такого забігу марафону християнина. Будемо читати з першого вірша.
Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Отже, перше, що потрібно для того, щоб взяти участь у змаганнях, е- певний взірець, який вже пройшов цю дистанцію, який досягнув певних результатів. Біблія в даному місці їх називає свідками, ті, хто можуть засвідчити своїм життям, ті, хто для нас є такими героями віри, на кого ми можемо рівнятися, бачивши їхнє життя, старатися пройти дистанцію не гірше. Далі Біблія перелічує те, що заважає нам взяти участь повноцінно в цих змаганнях, а саме: скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас. Біблія розділяє е, речі, які нас заважають, на дві категорії – тягар і гріх. І це не одне й те саме. Гріх – це те, що нас гальмує, це те, що е, якийсь гріх, який ми зробили, який вертає нас в минуле, гріх, який є зараз, який не дає нам бігти, він нас зупиняє. І друге – це тягар. Тягар, який ми з собою самі взяли на змагання і несемо. І стараємося з тим тягарем взяти достойну участь у змаганнях. І чим швидше ми це зрозуміємо, що є тим тягарем, тим легше і краще ми зможемо взяти участь в цих змаганнях. Тягарем може бути що завгодно, починаючи від незручного одягу, кінчаючи зайвою вагою. І кожен спортсмен знає, що є для нього тягарем. І ми так само знаємо, що є тягарем для нас, який тягар ми з собою взяли в цей марафон. Наступна теза, яка може бути прекрасним навіть лозунгом для якоїсь армії. Біжім з терпеливістю до боротьби. Три слова, які перелічують непрості, саме не, складність цих змагань. Біжім, не повзем, не котимося, не лежимо, саме біжім. Друге, з терпеливістю. Підкреслюється саме те, що легко не буде. Треба запастись терпінням, до бігу треба підготуватися, бігти теж просто так став і побіг не будеш. Далеко не забіжиш. І до боротьби саме підкреслюється те, що впереді не чекай щось легке, впереді боротьба, бігти складно. Запасайся терпінням того, що впереді боротьба. Далі Біблія ставить нам в приклад саме ціль нашої, нашого забігу, ціль нашої віри, дивлячись на Христа, начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста.
Ісус, який є зразком і ціллю нашої віри, став найкращим прикладом для того в, то, в тій ситуації, коли треба було вибирати. Нас в житті постійно супроводжують ситуації, коли треба вибирати між добрим і поганим. І тут вибір очевидний. Тяжкий вибір, коли треба вибирати між добрим і добрим. Треба добре думати і зважувати. А от є такий вибір, який можна робити глибоко в своєму серці, коли треба вибрати між тим, що хочеться, і між тим, що треба. І саме це місце показує нам Ісус Христос прикладом власним, як Він поступив, вибравши не радість, а вибравши терпіння, вибравши нас, вибравши життя наше. Він сів по правиці престолу Божого. Володимир Петрович часто у своїх проповідях згадував текст однієї пісні, там, де перелічується фраза, коли ми побачимо, як іншим можна жити, то ми зрозуміємо, що їм можна, а нам ні. І для того, щоб передати повноцінно текст, мені прийдеться зачитати його неіснуючою мовою. Другим позволено, тебе нельзя, бачивши жить без страдания и плача и скорбей. Другим позволено, тебе нельзя. І останній стовпчик цієї пісні е, перелі... перечитується. Войти за ним туда, где больше нет ночей, тебе позволено, другим нельзя. От саме це є таким контрастом, коли ми вибираємо саме тяжчий, е, тяжчу дорогу, коли ми вибираємо непросту дорогу, коли ми чимось жертвуємо. От наша нагорода, вона там, саме ціль наших змагань, тут легко не буде. І це неодноразово згадується в Біблії. Далі під, підкреслюється те, що під час змагань Христос нас буде е, скеровувати в правильному напрямку, е, порою Він нас буде карати, е, буде допускати в нашому житті випробування, які нас будуть е, чомусь навчати. Шостий вірш. Бо Господь, кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Отже, ми є дітьми Божими, і ми є, ми вже повноправно заслужуємо покарання, того що батьки своїх дітей карають. Часто в нас в житті постає якісь такі, ну от у мене особливо були думки, от коли ти дивишся, як інші люди ведуть абсолютно аморальний спосіб життя, і така якби людська наївність, чого, чого їхнє життя, чого на їхнє життя ніяк не реагує Бог. Здається, в тебе якісь там дрібниці, і в тебе вже із-за того появляються великі неприємності, а інші люди взагалі живуть безобразно і абсолютно їм все нормально, нічого від того їх не міняється. Виявляється, от з цього місця я для себе взяв розуміння, що Ісус е, може карати тільки своїх дітей, і ми тільки тоді розуміємо покарання, коли ми є його дітьми. Ми розуміємо, за що нас покарали, а чого можеш бити чужу дитину. Це нічим добрим не закінчиться. Отже, одинадцятий вірш. Читаємо далі. «Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності». Все, що ми пережили, все, що нас е, звело в скрутні обставини, воно для нас залишило е, гарний приклад, е, залишило для нас, м, в той час, коли ми це переживали, нам було тяжко, але на майбутнє для нас це зробило добрий фон і залишило е, е, до правильне розуміння ситуації. Е, отже, не е, для тих, хто навчився, воно приносить тільки добро. І читаємо дванадцятий вірш, який нас стимулює. Тому-то опущені руки й коліна знеможені випростуйте і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Е, нема чого розслаблятися, е, тяжко, не хочеться, немає такого. Опущені руки і коліна знеможені випростуйте, вставайте вперед, впереді нелегка боротьба, і вона в кожного своя, і вона кожен день, і вона беззупинна, часом легше, часом важче, але з нами є Бог, Він нас завжди підтримує, Він з нами поряд завжди цю дистанцію проходить. Ось, і Він ніколи не допустить, щоб ми випробовувались понад міру. Хай Бог нас благословить, щоб ми могли втілити в життя те, що писано в цьому відрізку Біблії. Амінь.